Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема трикутник і його види. Ти взагалі знаєш, що таке трикутник, Ліза?
Трикутник має три сторони.
Три сторони і ще що він має?
Три кута
Три кута і три
і три
вершини. Так, у нас все по три.
та
Трикутник має три сторони, три кута і три вершини. Але є різні його види, так, трикутника.
та
Ну, давайте спочатку якийсь малюнок зробимо, щоб нам було не скучно. О. І дивіться, у нас є таке завдання. Нам потрібно намалювати різносторонній прямокутний трикутник. Це перший треба трикутник намалювати. Потім різносторонній тупокутний трикутник і рівнобедрений гострокутний трикутник. Ну, можна трохи заплутатись, так?
та.
Давай розберемося. От перше завдання. Різносторонній прямокутний трикутник. Що це означає? Оце слово різносторонній. Це що означає?
Різні сторони.
Так, прислухаємося до слова різносторонній від, слов, від двох слов різні сторони. Так, це трикутник, якого є всі сторони, які?
Різні.
Всі сторони різні. І ще слово прямокутний. Що це означає? Що цей трикутник ще, так, ще має прямий кут.
Ще має прямий кут.
От ми його тут намалювали. Прямий кутик як малюється, Лізочка?
Квадрат.
Квадратиком. Прямий кут е, чому дорівнює?
дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів, не забуваємо. І у нас е, має бути всі сторони різні, так? Тому що у нас різносторонні, різні сторони, прямокутний трикутник.
Так.
Ну, давайте поміряємо. Візьмемо лінійку і поміряємо. Так, міряємо нашу сторону Д С. А ну, Ліза, тут приблизно сім і сім сантиметрів, мені здається. Так, сторона Д С. Так, сторона Д С в нас сім і сім сантиметрів. Добре, давай слідучу, яку ми сторону будемо міряти?
Ми будемо міряти сторону С Е.
Так, сторона С Е
І одна приблизно, ну, одинадцять,
десять, одинадцять з половиною десь, так?
п'ять. одинадцять і п'ять.
одинадцять з половиною сантиметрів. Наша сторона С Е. Добре, і третя сторона у нас залишилася, яка?
Е Д.
Е Д. Сторона Е Д. Давайте подивимось. десять, дванадцять, тринадцять, приблизно чотирнадцять, але трошечки, трошечки менше.
Менше.
Десь тринадцять і вісім.
вісім.
Да, мені теж здається, що тринадцять і вісім сантиметрів. І що ми маємо? Дивіться. Всі наші сторони, які
Ну, різні.
Різні. Так, ми намалювали вірно цей трикутник?
Так.
Так, всі наші сторони, по-перше, вони різні. По-друге, в нашому трикутнику є прямий кут. І того ми намалювали вірно цей різносторонній прямокутний трикутник. Так, Лізочка?
Так.
Добре, ідемо, малюємо. Давайте це заберемо. І малюємо наступний е, трикутник, який нам треба. Нам потрібно намалювати різносторонній тупокутний трикутник. Ліза, ну розкажи мені, що це за трикутник нам потрібно намалювати?
У нього повинні бути різні сторони, ну він повинен бути хоч, ну, повинен бути, ну, тупий кут.
Мати, він повинен мати тупий кут.
Мат, тупий кут.
Так, це е, трикутник, який, який повинен мати різні сторони, а також тупий кут. Оцей кут, ти бачиш тупий кут тут? Я правильно намалювала? Є тут тупий кут у нас?
Так.
А ну, скажи мені.
Це К М Л.
К, М, Л. А як ще можна назвати наш кут?
Л М К.
Л, М, К. Трохи повторюємо. А ще як можна назвати наш кут?
М.
Точку, е, буквою М по вершині кута, так? Не забуваємо, що якщо ми називаємо трьома, е, трьома буквами наш кут, в даному випадку Л, М, К або К, М, Л, наша вершина кута має бути другою буквою, так, Ліза?
Так. Так.
Можна ще називати по одній букві М в даному випадку, і це обов'язково буква є вершиною кута, так?
Так.
Добре, у нас є тупий кут в нашому трикутнику, і ще має що бути?
Ну, і всі сторони повинні бути різні.
Добре, давайте поміряємо, чи у нас вийшли різні сторони у нашого. Міряємо спочатку сторону К Л. Так, приблизно, ну, чотирнадцять, мені здається, ще ні, десь, да, десь тринадцять і вісім.
тринадцять і вісім сантиметрів.
Давайте так і запишемо. Наш, е, наша сторона К Л дорівнює тринадцять і вісім сантиметрів. Добре, давай сторону поміряємо Л, Л, М. Л, М, Ліза, скільки тут приблизно?
Ну, сім.
сім, сім і шість десь, так? Да, десь сім і шість сантиметрів, мені здається. Добре, давайте намалюємо сім і шість. Л М сторона сім і шість сантиметрів. І яка ще сторона нам залишилася?
М К.
Давайте сторону М К. М К у нас вісім і п'ять, ну десь вісім і шість, мені здається, так?
Так.
Десь вісім і шість сантиметрів. Так, і сторона М К у нас дорівнює вісім і шість сантиметрів. І що ми бачимо знову?
Що всі От, ну, різні сторони.
Всі сторони у нас різні, так.
Різні.
Тобто ми намалювали вірно різносторонній, так? Він у нас різносторонній трикутник, бо всі сторони різні.
І тупий кут.
І має ще тупий кут, і він називається різносторонній тупокутний трикутник, правильно?
Так.
Ми його також намалювали вірно. Тепер ідемо, <clears throat> йдемо малювати наш наступний, наступний трикутник. Добре, що нам треба намалювати далі? Рівнобедрений гострокутний трикутник. Що означає слово, слово рівнобедрений?
У нього повинні бути рівні бедра.
Да, рівні бедра. А бедра – це бока, бічні сторони, так?
Так.
Бочки. У нас такий трикутник, де його бочки мають однакові, однакову довжину, так?
Так.
Так? Ну, давайте спробуємо його намалювати і трошки розібратися з ним. Значить, це у нас рівнобедрений трикутник. Дивіться, якщо дві сторони оці бочки, бедра, або ще називають їх бічні сторони. Бічні сторони, так?
Так.
Бічні, от як у, дів... у дівчинки, так? Оце талія, а це такі бедра в неї, так?
Так, як в туалеті на значку.
Як в туалеті, да? Намальована така, така дівчинка, а навпаки то хлопчик, так?
Так, якщо перевернути, це вже
То то буде, буде хлопчачий туалет, так?
так.
<laughs> Ну, добре, щось ми про туалети згадали. Добре, дивіться, значить тут оці сторони, сторони бічні, вони називаються бічні сторони, вони мають бути однакові. Якщо вони однакові, вони позначаються ось такими рисочками. Ось такими рисочками ставляться. Це означає, що ці сторони рівні. Рівні. Розумієш, Лізочка? Ці сторони рівні. А от е, сторона П Р, це називається основа. Основа рівнобедреного трикутника. Основа. Не забуваємо. Як називається, Ліза?
Основа.
Основа. Основа е, рівнобедреного трикутника. Ну, давайте і, і ще. Він гострокутний. В даному випадку, Лізочка, у нас всі кути, які?
Ну, рівні.
Ні, які рівні?
Ну, ну, дві сторони рівні.
Так, а кути які в нас? Які вони мають бути?
Гострі.
Всі кути в даному випадку в нас гострі. Навіть видно візуально, ми не будемо міряти транспортиром, що всі кути в нас гострі. А сам трикутник має бути рівнобедрений, тобто, що?
Має, М, Повинен мати, ну, дві рівні сторони на бед.
Які саме сторони?
Ну, бедра.
Ні, вони називаються бічні сторони. Скажи мені, бічні сторони.
Бічні сторони.
Да, бік, від слова бік, бока. Бічні сторони, це називається у рівнобедреного трикутника бічна сторона. Оця сторона бічна О Р і оця сторона бічна О П. Давайте поміряємо, чи дійсно наш, наші сторони однакові. Отже, наша сторона О П приблизно дорівнює десять і два градуси, так?
Так.
Приблизно. Добре, давай подивимося. Приблизно десять і два. Так, тепер, тепер дивись сторону О Р. Скільки вона дорівнює?
Ну, десять і два сантиметри.
десять і два також, так? Тобто, що ти можеш сказати? Що ти можеш сказати?
Що дві сторони однакові.
Однакові. Ми запишемо це. Наша сторона О П дорівнює, дорівнює О Р.
О Р.
І оці дві бічні сторони, вони однакові. Тому цей трикутник називається як?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Так, він рівнобедрений в нас. І також він в нас який ще?
Гострий.
О, ну він не гострий.
Ну, гострокутний.
Він гострокутний, бо всі кути його, які? В даному випадку у нас трикутник, у якого всі кути гострі.
Гострі.
І дві, і ще, як ми позначаємо однакові сторони?
Двома рисочками.
Да, отакими рисочками. А якщо б у нас було три сторони однакові, ми би ще поставили і внизу таку рисочку, щоб означало, що в нас всі сторони однакові. А до речі, як називається трикутник, у якого всі сторони однакові?
Рівносторонні.
Рівносторонній. Там, де всі однакові сторони, це рівносторонній трикутник. Але в нашому завданні його немає, того ми про нього нічого не кажемо. Так, ми зробили все вірно, так?
Так.
І якщо вам спод...
І вам сподобалось наше відео, ставте лайки і, і підписуйтесь на наш канал.
Якщо вам сподобалось наше відео, так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!